Базова котонова сукня на дівчинку. На бірочці написано 3-4 роки, але я брала на 5-6 років, на зріст десь 110, максимум 116. Це фірма Унікло, дуже якісне. Котонове платтячко без всяких візерунків. Чим класне, тим, що іде як і шкільна форма, можна вдягнути. Гарний такий пишний рукавчик. І що мені подобається, можна декорувати його на свій смак. Можна термоналіпки зробити, а можна зробити вишивку українську чи гладдю якийсь гарний орнамент. Можна навколо воротничка, можна внизу на юбочці чи на рукавчику орнамент пустити. Ось для втілення любих ідей. І класно, що кофтиночку вдягнув, і вже такий стильний наряд в садик, в школу. Я вважаю, супер. Дуже шкода, що ми переросли її.